Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. У рамках бінарної класної години "Рятувальники наші титани" студенти сто дванадцятої та двісті тридцять першої груп прослухали цікаву лекцію від майора, старшого інспектора Управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Закарпатській області.
Запрошений гість серйозно й професійно продемонстрував різні вибухово-небезпечні прилади та розказав, як правильно з ними поводитись. Студенти уважно прослухали всю інформацію та поставили запитання, які їх цікавили.
Зараз, під час війни, ми повинні бути обережними з такими пристроями. Обізнаність у даному питанні може допомогти врятувати чиєсь життя. А всіх причетних наших захисників вітаємо з Днем Збройних сил України. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!